Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Я дуже-дуже рада знову з вами зустрітися. І сьогодні я пропоную вам послухати українську народну казку, яка називається «Вовк і чапля». Сідайте всі зручніше, почнімо. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: «І на що мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?» Ось так закінчилася казка. Хоча вовк був сильніший від чаплі, але не зміг утримати її, бо вона була розумнішою. Запам'ятайте, мої любі, розумом можна перемогти силу.